Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Чи має Україна майбутнє? Питання зараз висить в повітрі. І справа навіть не в жорстокій війні. Війна закінчиться рано чи пізно, але чи має Україна майбутнє як держава, чи має майбутнє український народ як нація, залежить від самих українців. А українці стають на ті ж самі граблі, які ставали. І підряд вони стають з 92-го року. І на превеликий жаль, висновків ніяких не роблять. ВАЛЄРА йде в президенти. Хто такий ВАЛЄРА? Валерій Залужний, колишній головнокомандувач ЗСУ, посол України в Лондоні, виступаючи кожен раз в оборонних інститутах країн НАТО, останній раз виступаючи в Англії, знову в оборонному інституті, в костюмі при параді, наглажений, надушений, припомажений костюмчик, не простий, як раніше, а фасонний, так? Фактично заявляє себе кандидатом в президенти. Фактично він виступив з президентською промовою. Фактично він просто каже країнам Заходу: подивіться на мене, я ж самий кращий, підтримуйте мене. І <clears throat> країни Заходу, скоріш за все, ну Англія 100% підтримують Залужного, <clears throat> якщо він виставить свою кандидатуру в 2025 році на президентських виборах. А ви скажете, а будуть вибори? Будуть. Будуть і обов'язково. Інтуїція мене ще ніколи не підводила. А що ж українці? Ну а українці виберуть Валеру Залужного тільки тому, що ВАЛЄРА герой. ВАЛЄРА герой. ВАЛЄРА врятував Україну, так думають українці. ВАЛЄРА за українців, він за солдат, він за всіх. Українці забули про провальний контрнаступ 2023 року, коли хлопців послали просто на мінні поля. І Залужний знав, що посилає на мінні поля. І він міг відмовитись виконувати наказ, міг написати тоді рапорт на відставку. Він цього не зробив. Залужний готовий був одобрити і одобрив законопроект Верховної Ради про те, що за відступ українських солдат можна розстрілювати. Залужний на останньому виступі у Лондоні сказав, що якщо потрібно врятувати Європу від російських військ, то ми мобілізуємо усіх жінок. Висновок. Висновок: Залужному байдуже доля простих українців. Байдуже. Він на них просто наплював. Скажу отак. Головне для нього Підтримка Заходу його кандидатури на президента України і підтримка чорношляпих, які теж українців простих не жаліють. Від слова зовсім крапка. Що буде далі, покаже час. Але боюся, що українці знову наступлять на граблі. І рано чи пізно це приведе до дуже поганих, сумних наслідків. З вами Ігор Швець. Підписуйтесь на YouTube канал. Дякую, до нової зустрічі.